Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о 22:00 відбудеться матч третього тура загального групового етапу Ліги конференцій. Київське Динамо Олександра Шовковського у себе номінально вдома на стадіоні Арена Люблін. Команда буде приймати команду Зріньскі. Команда Зріньскі, команда з Боснії. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про київське Динамо, про команду Зріньскі. Давайте, друзі, будемо з вами говорити про все по порядку. А давайте ми розпочнемо, друзі, з гостей. Да, розпочинаємо традиційно з господарів. Ну, давайте все-таки з гостей, тому що, в принципі, з київським Динамо ми і так знайомі. А ось Зріньскі, давайте, що це взагалі за команда? Да, команда з Боснії і Герцеговини в боснійській прем'єр-лізі на сезоні 25-26 команда знаходиться на даний момент на другій позиції. Команда Борац лідирує в чемпіонаті, у Бораца 28 набраних пункта, Зріньскі програє в одне очко. Зріньскі, бачимо їхні результати: 12 турів, одна поразка у чемпіонаті, 3 нічиїх та 8 перемог. Команда наколотила 17 м'ячів, у порівнянні Борац забив вдвічі більше, 33. Но у Зріньскі 6 пропущених м'ячів, по різниці плюс 11. Тобто, в принципі, у Зріньскі найкраща там оборона в Боснії і Герцеговині в їхньому чемпіонаті. Хоча поки що Борац найкраща команда і по різниці, і по очкам. Ось, ну, в будь-якому випадку. Якщо ми беремо минулий сезон 24-25, то якраз то Зріньскі випереджає команда Борац на одне очко. Сараєво набирає 65 очків. Ну, тут ми бачимо, що була битва двох клубів за чемпіонство, це Зріньскі та Борац. І на дану мить у нинішній кампанії також саме ці дві команди б'ються за чемпіонство. У сезоні 23-24 Борац випереджає на 2 очки Зріньскі. Тобто ми бачимо, що за останні сезони в боснійській прем'єр-лізі, там останні роки, да, якщо брати, то виключно дві команди б'ються за чемпіонство. Це Борац та Зріньскі у сезоні 23-24. Борац всього на 2 очка. Ну, друзі, все на 2 пункти. Борац випереджає, Зріньскі стає чемпіоном. У минулому сезоні Зріньскі лише один пункт вирішив долю чемпіонства. Ось. Зріньскі виграє чемпіонат. Ну, на даний момент саме Борац на один пункт команда лідирує у чемпіонаті. Ну і, до речі, в очному матчі Зріньскі Борац обігрували. Якраз то в очному матчі. В очному матчі. Ми бачимо, що у Зріньскі була перемога 27 жовтня.
Тобто, в принципі, не так то і давно це було. А ще бути точнішим, то взагалі не так то і давно. Ну, всього-то пару, ну всього-то взагалі-то нещодавно, да. Ну, більше тижня тому. Широкий Бріг команда обіграла 1-2. В Кубці Боснії і Герцеговини в 1/16 пройшли далі. Ну, ось якщо беремо Єврокубки, то бачимо такі результати. Команда програє німецькому Майнцу з рахунком 0-1. Ну, зато, знаєте, команда без проблем розібралася з командою Лінкольн. З командою Лінкольн команда без проблем 5-0. Дуже впевнена перемогу. Ну, Майнцу програли. До речі, Зріньскі взагалі свій шлях команда розпочинала ще з раунду кваліфікації Ліги Чемпіонів. Тоді Слован зупинив Зріньскі, Слован зупинить потім Кайрат. Ну, потім була команда в Лізі Європи, програла Утрехту. Ось. Ну, і ще одній німецькій команді, ось в Єврокубках команда програла 0-1. Хоча, в принципі, грала в меншості і, в принципі, виглядала проти німецького Майнца дуже достойно. В принципі, команда непогана. Ось, непогані такі результати в Боснії. До речі, там Борац не за горами знову йде. Борац не за горами, цей матч у середу буде дуже важливий для команди Зріньскі. Ну, тому, друзі, якось так. Ось така у нас команда Борац, команда з Боснії і Герцеговини, Київське Динамо. Ну, а про Динамо ми і так все знаємо. Команда ось перемогла Шахтар Донецьк по кубку, команда пройшла далі. Вибили Шахтар. В принципі, зараз в Кубці України да, Динамо буде вже фаворитом, я так думаю. Але в чемпіонаті Шахтар зробив реванш Динамо. Динамівці програли Шахтарю 1-3. І зараз команда вже відстає на 4 очка. Чинний чемпіон України програє команді з Донецька вже в 4 очка. Ну, це не багато, але це і вже і не мало. Це вже 4 очка. Ось. Донецький Шахтар, в принципі, зараз стабільно виглядає. Да, там була в них поразка від ЛНЗ, ну все одно. Ось, то поки що Динамо програє Шахтарю. Але в будь-якому випадку київське Динамо налаштовується на завтрашній поєдинок, тому що в Європі дві поразки від Крістал Пелас 0-2 і від Самсунспора 0-3. 0-5 по різниці, мінус 5. Це не може тішити київське Динамо.
Тим більше в минулому сезоні Ліги Європи динамівці також програвали дуже багато матчів. Все набрали 4 пункти за 8, перепрошую, ну да, за 8 ігор Ліги Європи. Тут не 8 турів. Тут їх, друзі, менше. Тут їх 6. Результат потрібен тільки тут і зараз. Тільки перемога потрібна київському Динамо. Тому що далі Амонія, важкий виїзд. Друзі, дуже важкий виїзд. Фіорентіна, італійська команда, якої там звільнили там тренера, звільнили Стефана Піолі. Було звільнено з поста головного тренера Фіорентини. Ноа. Ось тільки знову з вірменською командою Динамо йде як фаворит. Ну а проти Фіорентини та Амонії будуть виїзні матчі. Вони будуть дуже, друзі, важкими. Дуже важкими. У Динамо ще буде важкий матч у чемпіонаті проти ЛНЗ, який зараз на ходу. Хоча вони там програли, да, останній матч. Но не на ходу. Потім Ковалівка, а це як завжди важко. Проти Ковалівки взагалі важко грати на виїзді. А Амонія, Полтава, Кудрівка, Фіорентіна, Верес, Ноа, Рух. Ні, Рух це вже в 26-му році. Да, Ноа, все. Міжнародна пауза. То зараз у київського Динамо будуть такі важкі матчі. Друзі, дуже важкі матчі очікують на київське Динамо. Підопічні Олександра Шовковського на дану мить знаходяться ну, майже на останньому місці. На 34-й позиції. 0 пунктів. По різниці мінус 5. Звичайно, що київському Динамо потрібні очки. Потрібно здобувати результат київському Динамо. А Зріньскі на 13-й сходинці, у Зріньски ситуація краще, вони навіть вищі за Шахтар, <laughs> за Крістал Пелас вони вищі. Ось. Да, друзі. Ну там 5-0 перемогли. Ось. Вдалося там розгромити команду Лінкольн. Ну і Лінкольна є навіть перемога вже. Тому київському Динамо потрібно перемагати. Матч буде дуже важким, тому що взагалі команди з Боснії, там, з Ісландії, з Фінляндії. Важко грати завжди проти команд, тому що вони нав'язують боротьбу. Я думаю, що київське Динамо заволодіє м'ячем. В принципі, я думаю, що кияні будуть більше м'ячем володіти. Думаю, що підопічні Олександра Шовковського будуть диктувати темп супернику, але Зріньскі команда буде боротися.
Тому, друзі, я думаю, що матч буде нелегким для київського «Динамо». Але я, друзі, вважаю, що саме українська команда вважається фаворитом в завтрашньому матчі. Я думаю, що, ну, пора вже, друзі, пора вже це робити. Потрібно перемагати. Потрібно здобувати перемогу київському «Динамо». І тому я думаю, друзі, що завтра саме київське «Динамо» завершить матч з трьома <laughs> набраними пунктами. Тому, друзі, моя думка така. Дивіться, я віддаю перевагу київському «Динамо» однозначно. Мені серце так підказує. Я думаю, що київське «Динамо» завтра здобуде якусь мінімальну перемогу. Мені чомусь серце підказує, що це буде якась перемога десь так 2-0. Можливо, навіть 1-0. Можливо, 2-1. Можливо, десь, друзі, 3-1. Але я думаю, що київське «Динамо» завершить матч з перемогою. Тому, друзі, я думаю, що саме кияни здобуде 3 очки. Тому віддаю перевагу київському «Динамо». Думаю, що саме київське «Динамо» обіграє Зріньскі. Тому думаю, що, друзі, 3 пункти будуть за київським «Динамо» Олександром Шовковського. Київському «Динамо» та Зріньскі. Друзі, любві, щастя, доброти. Бажаю цим командам вам любві, щастя, доброти. Ось, друзі. Тому що це найголовніше в житті. Це, друзі, не купіть. Це, друзі, найголовніше. Тому, друзі, я вам це дуже бажаю. Будьте щасливі. Всім пока.